Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелом з півдня Одеської області. Горобці просто кричать. Залізли тут в бамбуку, чи не тут гнізда в'ють, чи що кричать. Сьогодні трошки прогуляємося по одній моїй клумбі. Це одна з перших моїх клумб. Тут я, це десь так, в 14-му році я, 14-15 рік я тут це все робила. Ну, ще тут буду переробляти, хочу забрати звідси всі опунції, тому що тут взимку тінь, бачу, вони тут, ну, геть погано їм, щоб ще не погнили зовсім. Таке нещастя. Ну, тут потім де цвісти самий пізній нарцис, він такий махровий, що треба його підв'язувати, тому що голови падають, коли він цвіте. Зацвіте скоро рябчик, потім покажу. У нас чемерник махровий такий ось гарнюній, ніжненький такий. Ну, тут ще залишилось постригти лаванду. Лаванду треба так обстригати добре. Тут он пропала зовсім, проміжок такий. Цвітуть нарциси. Скажу, що колись ця клумба була повністю в нарцисах, вся-вся-вся. От бачите, як туди далі. Вон ще видно такі великі кущі. Ну, в тому році багато продавала їх. Ще хочу трохи розпродати. Там ось буду копати, до речі, завтра. Викопаю, а потім не видно. Якщо ще зможу щось, якісь набори зробити, то потім покажу. Нарциси ці в мене ростуть дуже давно. Ну, років, мабуть, 20 вони тут ростуть. Ну, взагалі в мене вдома. Тут у нас. Тому вже понаростало досить-досить багато, і я трошки-трошки їх випродую. Хочу насадити більше чемерників. Все-таки чемерники набагато довше цвітуть. Нарциси теж залишу, але вже не в такій кількості. Тут цвітуть гіацинти. Ну, бачу, цей кущик треба ось, бачите, він тут заховався, його і не видно. Ось цей, гляньте, який рожевий, ніжний, ніжний рожевий. Пахне. Краса яка. І нарциси пахнуть.
А горобці співають просто хор. Цвітуть нарциси у нас ще з 8 березня, вже показувала. Це самий-самий ранній сорт, самий перший зацвітає. Вже навіть трошки встиг вигоріти. Тут ще такий є сорт у мене трошки. Бачите, такий він. Ну, він, коли купувала, то вважався рожевим. Ну, він не рожевий, взагалі нарцисів рожевих не буває. А ось такий він, бачите. Такий персиковий гарний колір. Тому що он махровий, бачите, там жовто-оранжевий. Ну, ще в мене тут такі є цвітуть. Теж позацвітали вже. Вже такий аромат стоїть. Ох. Тихо стало на вечір. Нарешті до нас прийшла настояща весна. Горобці співають, квіти цвітуть, пахнуть. Зацвітає цей ось гіацинт, самий-самий простий лісовий, але самий-самий пахучий. Тут у мене росте ось під сумахом айва японська. Після цвітіння буду викопувати, прибирати, потім дооприскувати так, щоб уже на слідуючий рік не було нічого. Скажу, що коли купувала, я не знала, що це така зараза повзе корінням. Я думала, буде такий собі кущик. Щось там так нирнуло в ставочку, щось я не зрозуміла. Аж хвилі пішли. Так, буду прибирати, тому що повзе корінням, і вона колюча, дуже колюча. Тож, ну, не варто воно того. Буду прибирати і просто буду викидати її. Бачите, які голочки. Не хочу її.
Тут навіть вже форзиця відцвітається. Бачите, у нас абрикоси цвітуть уже. Вон там, вон, бачите, наверху сусідів. Ну, потім завтра ще прогуляюся. Сьогодні тільки цей участочок, тому що дуже багато всього. І якщо гуляти по всьому городу один день, зараз вже калиник пахне досі, то це треба буде гуляти цілий день. Слухайте, в неї, ну такий в неї аромат просто. Зараз дивіться, вже ось вона відцвілася, теж гарно виглядає. Боже, такі аромати зусюди йдуть. Ну, просто супер. От як я люблю цей час, коли оце все цвіте, ще немає цієї спеки, повітря таке свіже, чисте. Бо потім піде літо, піде спека і буде просто неможливо дихати. У мене ще ось пушкінія загубилася, одна така нещасненька. Я навіть не пам'ятаю, коли її тут саджала. Да, село люди, собаки гавкають. Чемерник. Так я цей кущ вже не ділила в цьому році. Вже на слідчий рік буду ділити, тому що в цьому році поки розпродаю те, допомагаю подрузі чемерники продавати, копаю в неї. Наш нехай поки ще росте. На слідуючий рік буду ділити. Гляньте, яке в мене тут чудо зацвіло. Гляньте, боже, він такий яскравий, дивіться, що навіть не наводиться камера, бачите? І це два тюльпанчика, бачите, з однієї цибулинки. Таке яскраве чудо. Ще хочу показати, гляньте, як виглядає зараз молочай миртолисний. От, здавалось би, просто якийсь молочай, самий-самий простий, але коли ось він отак от вже випустив свої квітоноси, гляньте, яка краса.
Цю гірку треба переробляти, не знаю, коли я буду її переробляти, тому що коли ще її будувала, то допустила помилки, ну, я тоді ще не знала про це. Тут ще в мене є анемонка, але вона вже закрилася, на жаль, вже вечір у нас. Така синя-синя. Вже завтра зацвіте, покажу. Я колись називала цю свою клумбу долиною нарцисів, тому що тут реально їх було дуже багато. В тому році їх тут повикопувала вже. Але все одно ще є. Зараз ще покажу один не чимерник махровий. У мене взагалі їх тут багато. Якщо буду присідати біля кожного, то це буде досить довго. Так. Тут у нас теж такий, бачите, вкрап рожевий. Це у нас ось півонія кримська, це сама-сама рання. Гляньте вже, як вилізла вона. Гляньте, які бутончики. Смішні. Що ж тут так було плюхнулося? Жаба чи що? Дивіться, коропи як гуляють. Ну, що значить, що вже пішло тепло? Вон, чи Жорік, чи Жоржета, не знамо хто. А, жабера, жабера.
<laughs> Племінниця питала це на днях, говорить, коли ми будемо їсти оті гарні рибки? Каже, ну вони ж коли виростуть, що ж ви будете з ними робити? Я кажу, ну ще поки не знаю. Ну якось їсти їх наче жалко буде. Зараз ще покажу вам одне чудо. Дивіться, німфея під водою зацвітає вже, гляньте. Це Хайден Віолет, це така напівкарликова. Бачите, яка хоче вже цвісти. І ось тут на дні ще один бутончик, гляньте. Горщики попадали, трошки вже потепліє, треба буде вдягати такий гідрокостюм у нас і треба буде поправляти горщики всі. Ну все, я не знаю, так на схід сонця, на захід, вірніше. Там, бачите, якщо видно, так абрикоса цвіте. Ну, завтра вже покажу зранку, тому що я ж кажу, якщо гуляти по всьому саду, це буде досить-досить довго. За один раз. Цвіте алича. Це сама звичайна для наших країв бордоволисна. І такі у неї квіточки. Ну, вже давно цвіте, вже повигорали, вони такі рожеві були в неї. Ми її просто стрижемо, вона собі сама тут зійшла. Я її так лишила і так росте у нас. Так, цю юку хочемо викопувати, прибирати звідси. Там напроти нас є пустир, ничата юка, хочемо прибрати її звідси. Так. Багато чого зацвітає, кажу вже. Все-таки у нас південь, Оля казала, що в них в Одесі ще не цвітуть навіть нарциси. У нас вони вже квітують он. Теж ще не всі, але багато вже цвітуть. Як бачите. Боже, ну аромат стоїть просто шикарний такий. Все пахне потрохи. Зараз тільки ось побачила, чоловік так обстриг сливу і забулася, яка назветься. Вилетіло зовсім он підстриг, ну нічого. Наросте ще, гляньте, на цвіте, як гарненько теж. Ага, слива Хесе, я згадала. У неї листя дуже гарне. Я її купувала заради листя. Ну, вона ще і плодоносить навіть.
Тихо, тепло. Просто супер якийсь. Пахне так все. Підстригла тут нарешті ялівець уже. Да, і не хочеться навіть в хату йти, а вже вечір, вже треба. Отак, друзі, отака весна гарна. Нарешті в нас почалась, а то все то дуло, то вітер, то холодно, то приморозки були. Все ніяк погода б не могла устаканитися. Зараз уже. Часто питаєте, що це за бляшанки залізні. Це ми поставили відлякувати від кротів. Можливо, ви скажете, що це не гарно, зате дієво. З тих пір у нас кротів нема, тому що було нашестя, було горе, переривали всюди все. І в дворі переривали, і тут в квітах, і газони, і гірку. Просто була така жуть. Рибки, рибки. Так, ну все, друзі. Боже, як плавають он. Треба поприбирати сміття, чоловік косив газони, трошки позалітало. І не дуже гарно. Все, друзі, бажаю всім гарного дня, все буде наша Україна.